Мене звати Оле Нідал, Я з Данії. Я лама. У мене була чудова нагода від 1968 року контактувати та навчатися у лінії Карма у Тибетського буддизму, і мати найкращого вчителя, якого тільки можна було зустріти. Кармапу спочатку у його 16-му, а нині у 17-му втіленні у нью делі насправді ми живемо за таких часів, коли можна зробити дуже багато для багатьох людей за допомогою сучасних змі і впродовж останніх 25 років моєї роботи ламою довкола світу. Багато людей зацікавилися інтеграцією повчань будди у сучасний світ. Ось чому ми зробили зараз серію з шести відео, що висвітлюють увесь спектр у цілому від медитації, партнерських стосунків, махамудр, стосунків між учителем та учнем, процесу смерті та вмирання до причини і наслідку, також відомому як карма. Сподіваємося, що ці шість фільмів стануть доступні для багатьох і принесуть світові багато користь. Мене звати Оленідал, я з Данії. Цю лекцію присвячено закону причини і наслідку, відомому як карма. сподіваюся, вам сподобається. у моїх лекціях є такий момент, коли всі широко розкривають очі та ретельно прислухаються, дізнавшись, що власноруч будують своє життя. Що ніякий бог, ані звідки не судить і не карає їх, що немає нічого подібного, і вони самі постійно засівають насіння свого майбутнього. Це один з найважливіших моментів, здається, ніби вся аудиторія, раптом зрозумівши це прямо на своїх місцях, стає конструктивною звичайно, якщо придивитися до різних релігій світу, до різних галузей науки, ми завжди побачимо аспекти цього. Наука, звісно, повністю підтримує закон причини і наслідку. Але якщо ми підемо від зовнішнього світу, де ми заливаємо бензин і оливу до нашої машини, до світу внутрішнього світу всього, що відбувається з нами, та нашого досвіду з одного життя до іншого, тоді ясність логіки та загального розуміння, яке люди мають і мусять мати, щоб функціонувати, у житті швидко втрачається. Саме тому я хотів би розповісти вам кілька речей, які можуть виявитися корисними для вашого життя. по перше, слід знати, що карма це причина і наслідок. Це не кара божа, не те, що зветься долею або чимось подібним. Усе, що поки не сталося, може змінитися. Це перше. Будда розповідає про карму не тому, що хоче помістити наші голови у маленьку чорну скриньку, або сказати нам, що зараз ми страждатимемо, бо з нами буде те і те. Але для того, щоб сказати нам, які свобода і простір у нас є, які можливості присутні у цьому, наскільки багатий наш ум, ось про що йдеться, ось що Будда хоче вкласти до наших рук додаткову якість життя, здібності та силу краще жити, вмирати та перероджуватися. Він хоче тільки цього, він завжди цього хотів, це його єдина мета, отже, як можна зрозуміти карму або закон причини і наслідку? погляньмо на індуїзм. Вони мають 84 тисячі законів ману. Можна шукати у різних місцях, але якщо зосередитися, застосувати буддійський погляд, усе можна звести до чотирьох пунктів, розташованих у трьох групах. існує група з чотирьох пунктів, яка стосується створення карми, створення причин, які стануть нашим майбутнім існує ще чотири умови, які стосуються переживання карми, дозрівання її наслідків. і ще у нас є третя група, яка стосується способу позбутися карми. Якщо ми вирішили, що несемо багато на своїх спинах і хочемо скинути цей тягар, є методи, що дозволяють це зробити. Насправді Будда вчив про причину і наслідок у дуже цікавий спосіб, але за такої кількості меншин у сучасному світі сьогодні більше не можна так робити. Він насправді проводив екскурсії, брав своїх учнів і показував їм людей, які живуть за дуже екстремальних умов. А потім казав, що це трапилося внаслідок їхніх вчинків у минулих життях. Сьогодні так уже не зробиш, бо усі меншини одразу накинуться на вас, але все є. Законом причини й наслідку. І навіть якщо сьогодні ми не будемо наводити прикладів, можна придивитися до життя загалом. Якщо ми подивимося, як карма створюється, то побачимо, що потрібні чотири умови, щоб надати їй найбільшої сили. Якщо деякі з них відсутні, сила карми менше, але за присутністю всіх чотирьох сила є найбільшою. По-перше, треба знати, якою є ситуація. Мусимо знати, що відбувається. Це перша річ. По-друге, ми повинні хотіти дещо зробити. Повинна бути певна мотивація. По-третє, треба зробити це або влаштувати, щоб це було зроблено. А четверта річ, ми повинні бути задоволені згодом. Ці чотири умови разом створюють повний комплект силовий набір, який ми і називаємо кармою отже, знати, якою є ситуація, бажати зробити щось, зробити це самому або доручити це зробити іншим, і бути задоволеним наслідками це справжні сили, дійсно важливі речі. Отже, коли ми переживаємо карму, коли вона вичерпується, багато людей думає, що коли зробив щось шкідливе та згодом впав на сходах, це й було дозрівання тієї карми дуже щасливі. Ті, в кого все саме так. Якщо в них така невелика кількість карм, що чекають на подібні події, їм дуже пощастило. Вони можливо вже просвітлені. Це не так. У нас дуже багато неперетравлених вражень у підсвідомому. Стільки усього, що насправді потрібен доволі значний час, щоб воно проявилося. Люди, які медитують щоденно, проводячи 20-30 хвилин у глибокій зосередженості, з використанням правильного методу. Я, звісно, можу порадити тут буддійський метод, метод буддійської медитації. Люди, котрі роблять так, поступово очистять підсвідоме в умі від усіх речей, які б інакше непокоїли їх. Вони навчаться бачити речі як сон, таким чином послабляючи їхню хватку на власній шиї. Але якщо люди не такі, якщо вони не медитують, якщо не намагаються цього зробити, відбуватиметься дещо інше. Карма проявлятиметься, коли люди вмиратимуть. протягом цілого життя вони постійно всотували нові чуттєві враження з усібіч та за будь-яких ситуацій. Але потім, коли вони вмирають, ці зовнішні враження зникають. І впродовж не більш як семи тижнів з'являються найміцніші тенденції. Це своєрідна перебудова. період, коли найглибші насіння свідомості проростають, дозрівають, і далі відбувається наступне. Людина переходить до наступного життя. Отже, першим досвідом є події після смерті. Момент, коли наш ум, енергія та усвідомлення, що зараз присутні в цьому тілі, залишають його та виходять назовні. Що станеться тоді? Що ми будемо переживати? Це перший момент. в буддизмі. Ми говоримо, що після семи тижнів ми знаходимо майбутніх батьків, входимо між ними та отримуємо нове переродження. Однак існують інші стани свідомості, деякі з них не мають твердого тіла. Ми кажемо, що першим наслідком карми від моменту, коли ми вмираємо, і доки ми за сім тижнів або по набагато довшому часі знову зливаємося з людським тілом, що тоді переживається, щастя або страждання, приємне чи неприємне, це перший наслідок карми. Що відбувається, коли ми вмираємо, це перше. Потім, коли ми народжуємося людьми, коли ум знову, той ум, який ми вважаємо своїм, цей потік усвідомлення, що ми переживаємо зараз, з'єднується із заплідненою яйцеклітиною, десь у материнській матці, у цей час іще три результати приходять із попереднього життя, з минулих карм, які ми створили. спершу, які гени ми отримуємо? Чи ми отримуємо тіло, яке приносить насолоду, чи завдає болю? по друге яке оточення ми отримуємо? Чи ми народжуємося у багатому світі? Чи ми народжуємося у бідних і жалюгідних місцях світу, де мешкає стільки людей? Африка, південна Америка, частково Азія, де інде, де саме ми народимося, де знайдемо майбутнє життя? Це друга річ. А третя річ у тім, який напрямок буде природно обраний нами, що нам буде подобатися робити, якими будуть наші внутрішні тенденції? Чи подобається нам допомагати людям, виховувати їх? Ми радше веселі й товариські, чи ми би стріляли в них, завдавали їм шкоди або утискали їх, сидячи на їхніх шиях чи щось подібне? Отже, це другий момент дозрівання карми. Що з цього виходить? Наші переживання під час смерті. Коли ми знову отримали людське тіло, що це за тіло здорове, нездорове, дововічне, недововічне, чи нестиме воно радість, чи виключно страждання? Яке оточення? Багата, соціальна, освічена країна або клас, чи гетто або бідна країна? І, зрештою, які саме тенденції нам властиві? Чи нам подобається природно робити щось корисне, чи до вподоби робити шкоду? А вчинки, які ми робимо, спрямують нас до наступного життя. І у подальшому житті вони знову приведуть нас до наступного життя. І остання річ це спосіб позбутися цього. Якщо ми розуміємо, що наш ум подібний до простору, що він ніколи не народжувався, ніяк не може померти. Кожного разу при народженні нам трапляються різні проблеми. Якщо ми народжуємося людиною, це боляче. Ми старіємо, хворіємо та вмираємо, і це також неприємно. А поки ми тут ми завжди намагаємося покластися на те, що нам подобається, відштовхнути те, що не подобається, зберегти знайдене та якось зарадити тому, чого не вдалося уникнути. Відколи ми вже зрозуміли, що ця зміна різноманітних ситуацій, що відбувається безперервно, не є задовільною, не принесе нам щастя, якого ми прагнемо, тоді ми захочемо вибратися з цього. І тут настає черга третьої групи з чотирьох умов, яка означає спосіб припинити карму. і тут, по-перше, треба знати, що щось не так. Деякі люди пригадують жахливі речі, які робили або промовляли, деякі думають, я вже набагато старший за у умить його просвітлення, але досі лишаюся дурним. Ви замислюєтеся? Спочатку люди відчувають, що дещо йде не так. Це перший момент. Другий момент, коли вони хочуть щось зробити з цим. у буддизмі в нас є дивовижні практики, різні чудові практики. Ось поряд зі мною Будда діамантовий ум. його називають діамантовий ум, і він є очисною силою всіх Будд. це точка, де сходиться вся сила до однієї форми, щоб видалити усе шкідливе у нашому підсвідомому. Можна порівняти його з промисловою чисткою нашого підсвідомого. Це дуже потужний метод. Він має стоскладову мантру, він має шестискладову мантру. Йому навчають у наших буддійських центрах Карма Кав'ю довкола світу. Ми маємо їх зараз 180, і це багато. Усі можуть навчатися, у нас є текст і все інше. І це дійсно ефективний спосіб позбутися такого позбутися негативного насіння. Третя річ це рішення не робити так знову. І, звісно, ми знаємо, що все одно кілька разів так зробимо, і все одно скажемо я не буду, допоки нам не стає так соромно, постійно це обіцяти, що ми насправді перестаємо. Четверта річ постаратися робити протилежне. Ми дійсно намагаємося робити протилежне тому, що зробили. І тут я хотів би навести приклад. Є багато чудових прикладів, таких як щедрість, коли людина народжується багатою та здоровою, сильною. Але є приклад, який за моїм досвідом люди пам'ятають найкраще. Це негативний приклад. Я вчитель, тож вибачте, але я мушу навести вам найдієвіший приклад, а не найприємніший. Я Спробую змусити вас зрозуміти закон причини і наслідку на прикладі вбивства. як я казав, я міг би узяти щось приємніше, але про вбивство запам'ятає кожен щоб вбивство вважалося повністю здійсненим, мають бути присутні чотири речі ми мусимо знати, що це людина, мусимо хотіти вбити її, мусимо вбити її або влаштувати так, щоб це зробили інші. А згодом радіти цьому, або принаймні бути задоволеними, якщо якоїсь умови бракує, як у випадку аборту, після якого люди зазвичай не дуже радіють. До того ж, вони не до кінця впевнені, що це людська істота. Але втім, замість того, щоб вчинити розумно і віддати дитину на усиновлення, вони йдуть і вбивають її, що є страшенною дурістю і надзвичайно негативною річчю, оскільки західному світові потрібні діти, нам потрібні діти. Хай там як, але якщо це поодинокий випадок, хтось опиняється перед вашою машиною туманної ночі, тоді присутня тільки одна умова ви вбили його. Ви не хотіли, ви над цим не міркували. І після того почувалися зле. Але що більше з цих чотирьох речей збігаються, то й міцнішими є наслідки вбивства, то міцнішою є скринька вражень, яку ми заклали до нашого підсвідомого, тих вражень, що з'являються під час смерті. Наступна річ, як це відчувається? Отже, коли чуттєві враження ззовні зникають, і ми не отримуємо більше нічого від зовнішнього світу, тоді приходять підсвідомі враження. Якщо цієї миті виявиться, що ум заповнений вбивствами, ми відчуємо, ніби вбивають нас самих знову і знову, впродовж довгого часу. І найгірше тут те, що це триває від часу, що немає початку. Бувало по всякому і завжди було так. Ум подібний до простору, він не народжувався і не може вмерти. Але закон причини і наслідку постійно працював. Тому дуже важливо навчитися кількох речей, зрозуміти, як працює карма, та допомогти звільнитися собі та іншим. Лама. Чи можливо змінити свою карму, і якщо так, як це роблять буддисти? Так, про це на заході треба говорити знову і знову. Усе піддається дії закону причини і наслідку. Немає жодної творчої, каральної або засуджувальної сутності, де інде немає. Ми постійно годуємо власний ум під свідомими враженнями, які принесуть результат у майбутньому. отже, Будда вчить нас двома шляхами. Спершу він вчить нас тому, що є корисним і що є шкідливим, але цього недостатньо. Бо ми можемо думати про це, але робити це важко. Що ж Будда тут дає нам? певну дистанцію, те, що називається медитацією. отже, можна навчитися бачити відчуття, що з'являються в умі, грають і розчиняються в умі знову. Можна бачити цей рух почуттів і думок ума. Якщо нам це вдається, можна обирати лише ролі у комедіях, уникаючи життєвих трагедій. І, зрештою, можна дійсно вирішити відмовитися від речей, які завжди призводять до помилок, оскільки кожен щось робить, каже, кожен має щось, якусь улюблену проблему. Тут треба рішуче сказати собі я більше цього не говоритиму, не робитиму і так далі. Якщо наполегливо працювати над цим, можна відсікти корінь різного негативу. Але це лише негативний бік. Є також і позитивний користуватися тілом, щоб дарувати іншим кохання, захист, давати іншим речі, мову, щоб бути друзями, розуміти світ і їхню ситуацію та працювати разом. А також ум, щоб ділитися всім гарним, що вони роблять, бажати їм всього найкращого та ясно мислити ламо, Оле, чому кармічні обставини тривають? Якщо придивитися до природи ума, її найкраще пояснюють, коли порівнюють із оком. Око може бачити усе назовні, але не може бачити себе. Так само наш ум переживає таку кількість зовнішніх явищ, але не має уявлення про того, хто переживає. Він не знає власної природи. І таке незнання, основоположне незнання ума, створює дуалізм. Воно перетворює просторову природу ума, того, що усвідомлює, того, що дивиться, чує, відчуває, того, що за своєю природою є простором, на те, що вважає за я, а те, що відбувається назовні, називатиме ти або іншим чимось іншим або окремим Навіть якщо неможливо знайти справжнє я чи ти або щось інше окрім безлічі молекул і атомів що змінюють місце та зникають у просторі люди або істоти так все переживають поки не досягнуть просвітлення якщо існує я є також і ти і виникає прив'язаність до того чого ми хочемо і відразу до того що нам не подобається Якщо присутні ці почуття прийде жадібність, ми також захочемо зберегти те, що маємо. Прийдуть ревнощі, коли ми не хочемо бачити щасливими тих, хто нам не подобається. Через заплутаність виникне безглузда гордість, гордість типу я кращий за тебе. Натомість мудра гордість, які ми всі чудові, така гордість, яка об'єднує, справді розумна. Завжди у гарному товаристві все має сенс, проте гордість я краще за тебе робить бідними всіх, бо немає з ким чимось поділитися і таке інше. Отже, є такі бентежні почуття, і Будда каже: тут я сам не рахував, але Будда каже, що є 84 тисячі різних комбінацій цих бентежних почуттів. І коли такі бентежні почуття або їхні комбінації виникають, люди вважають їх реальними. Навіть якщо вони не гнівалися п'ятьма хвилинами раніше, і за п'ять хвилин не гніватимуться знову, вони вважають, що зляться впродовж десяти хвилин, і це по-справжньому. Тобто вони говорять і діють, і це означає, що вони використовують свої тіла, щоб вбивати інших, завдавати їм сексуальної шкоди, красти їхні речі, обманювати або що. Вони користуються мовою для наклепів, пліток, вони вдаються до лайки, вони спантеличують інших або розділяють людей. А у мами вони користуються для ревності, в ненависті та щоб бути заплутаними. І коли вони роблять таке за певний час, оскільки свідки причиною та наслідком вони отримують результати. А отримавши їх, вони не пам'ятають, що самі посадили ті кактуси, на яких вони зараз сидять. Їм здається, що у цьому винні інші. І вони знову реагують і створюють ще більше проблем. Чи існує така річ як спільна карма? Ні, всім здається, що вона є, коли вони бачать, скільки страждання у світі. Візьміть тут сі Африці. раніше можна згадати євреїв або росіян за часів Сталіна, камбоджійців під Полпотом. Люди можуть подумати, що це однакова карма. Ніби як дивитися на муражник, там всі однакові та роблять те саме. Отже, й карма в них одна. але це не так у кожної істоти своя карма є індивідуальна карма, і така індивідуальна карма приводить вас до певного оточення. А в тому оточенні разом з вами опиняються люди з подібною кармою, що веде вас до народження у певний час, у певному місці. І далі ці різні речі взаємодіють і починають працювати. Але того, що можна назвати колективною кармою, немає одну річ також варто знати. Наші очі нам про це кажуть, наші газети також і наше телебачення теж це про те, що як ми вже народилися людьми через наші попередні індивідуальні вчинки. Тоді, поки ми тут, ми поділяємо усі людські карми наших симпатій і антипатій, наших органів чуттів і всього чуттєвого взаємообміну зі світом навколо усе це можливо завдяки людському тілу. Це звичайно зрозуміло. Але коли ми залишаємо його, коли ум виходить з нього, він починає переживати власні плоди. Це було про причину і наслідок, про свободу ума. Індійською це називається карма тибетською ле чунде. Дія, причина, наслідок. Дякую.